Доброго дня, шановні побратими та посестри. Я, член ВО Запорізької ВО «Свободи» Віктор Бараненко, повідомляю вам, що сьогодні, 23 лютого 2012 року, Запорізька обласна організація ВО «Свобода» пікетувала сесію Запорізької міської ради, на якій повинна бути розглядатися програма по екологічній безпеці в місті Запоріжжя на 2012-2014 рік. Взагалі в Запорізькій області, в Запоріжжі, зокрема, дуже багато було запропоновано екологічних програм, але екологічні програми в місті Запоріжжя ніколи не виконувались і виконувати ця влада її не збирається. Тому Запорізька обласна організація звертається до Запорізької міської ради внести такі пункти у їхню програму рятування міста Запоріжжя від екологічної катастрофи. Такі пункти, а саме ввести європейські штрафи до підприємств, забруднюючих території міста Запоріжжя. Чому саме європейські? Наша влада наголошує, що ми йдемо в Європу, а штрафи у нас по цій екологічній проблемі, вони мінімальні. І вибити їх з підприємства це дуже важко, через суди їх вибивають роками. А ці європейські штрафи, вони будуть не тільки наповнювати бюджет міста Запоріжжя, але й ще спонукати керівників цих підприємств для того, щоб вони встановлювали, робили все на підприємстві, щоб екологія навколо цього підприємства була такою, як вказують стандарти. Другим питанням – збільшити в місті Запоріжжя кількість зелених зон та скверів. На цей час в місті Запоріжжя проходять вирубка зелених зон і парків. В міському плані забудови міста Запоріжжя на місці парка, який знаходиться біля цирку і за який воюють всі громадські екологічні організації з міською владою, вже по плану стоїть торговельний центр. Тобто до знищення цього парку залишилися години. Ініціювати наукові розробки по утилізації побутових та промислових відходів. На цей час в місті Запоріжжя є тільки звалище, на яке це все вивозиться. Промислові відходи попадають до річки Дніпро. Ми вимагаємо, щоб міська влада підняла ці питання і не хочемо, щоб місто Запоріжжя стало смітником від їхньої неповаги до містян. Застосувати економічні механізми для розвитку екологічно безпечного громадського транспорту. Виплачувати дотації для екологічно безпечного транспорту із міського бюджету. Гроші на це можна знайти, коли будуть встановлені європейські штрафи до забруднюючих територій. Ініціювати розробку програми перевезення громадян міста Запоріжжя екологічно чистим транспортом. Для цього не потрібно щось вигадувати, для цього потрібно тільки політичне, а саме політичне рішення міської влади. П'яте. Прийняти програму стерилізації безпритульних тварин з відкриттям для них притулків стерилізаційних та стерилізаційних пунктів. Чому це потрібно? Зараз політика йде про Євро 2012, і Європа вимагає від України прибрати тварин, але не таким жорстоким засобом, як це прибирають зараз. Тварин просто відстрілюють, травлять або спалюють живцем. Це неприпустимо для європейської країни. Скласти кадастр земельної власності міста Запоріжжя. В Запоріжжі невідомо, яка земля і кому вона належить. І йде розбазарювання цієї землі. Сьогодні це велика проблема для міста Запоріжжя. І також заборонити нецільове використання коштів екологічного фонду. Ці невеликі кошти, які намагаються збирати в місті Запоріжжі, їх використовують не так, як треба, або взагалі не використовують та перекидають на інші проблеми. Проблема міста Запоріжжя як міста, в якому дуже проблематична екологічна ситуація, повинна турбувати не тільки містян цього міста, а ще і владу. З огляду на терміновість виконання наших вимог закликаємо всіх містян до активної протидії спільної загрози. Ця справа стосується кожного без винятку. Врятуємо наше місто від катастрофи.